Enough.
Привіт, з вами Анна Напольська, і сьогодні я покажу, як зробити гламурний капелюх відьми до свята Хеллоуін. Для цього нам знадобиться атласна стрічка шириною п'ять сантиметрів, дванадцять відрізків по п'ять сантиметрів, такі квадратики, репсова стрічка чотири сантиметри, шість відрізків по десять сантиметрів, репсова стрічка з малюнком приблизно чотирнадцять сантиметрів і е, перфорована стрічка, або можна замінити мереживом чорним, довжиною трошки більше тридцяти сантиметрів, там приблизно тридцять чотири. Також бажано фетрові кружечки і різноманітні прикраси. Верхня частина капелюшку зроблена із пелюсток. Пелюстка робиться таким чином. Квадратик складаємо, робимо як круглу пелюстку. Але коли зрізаємо, залишаємо знизу більшу частину, а зверху зрізаємо майже повністю. І краєчок запаюємо обидві сторони разом. Таким чином виходить ось така пелюстка. Таких робимо дванадцять і потім все склеюємо між собою. І крайні пелюсточки також між собою склеюємо. Це буде верхня частина капелюшка. Для нижньої частини на фетровий кружечок спочатку приклеїмо рожевий шар. Для цього Ці рожеві шматочки репсової стрічки складаємо пополам і збираємо на нитку. Затягуємо, але не повністю, і фіксуємо так, щоб посередині остався невеличкий отвір. Це все приклеїмо на фетровий кружечок. Далі наступний шар – це перфорований сатин. Я склею дві частинки разом.
І також збираю на нитку. Після того, як призібрали сатинову стрічку перфоровану, приклеюємо її на нижній шар репсової стрічки. Верхню частину капелюшка обережно обклеюємо репсовою стрічкою із малюнком. Хвостики, які залишилися, формуємо у вигляді бантика з одного боку і з іншого. Те, що залишається посередині отвір, це не страшно, він прикриється прикрасою. Тепер цю верхню частинку приклеюємо до основи.
Таким чином виходить капелюшок. Як я вже сказала, цю частинку прикриваємо прикрасою. І тепер приклеюємо на основу. В мене це обруч. Я думаю, так буде збоку трошки краще. Для надійності фіксуємо ще один кружечком фетру. І останні штрихи. По-перше, зверху у нас утворився такий не дуже гарний верх. Я пропоную його прикрити таким обнімателем для бусин. Зайві ниточки клею потім можна прибрати. Ну і для завершення гламурного образу можна ще приклеїти такі блискітки різноманітні. Як по самому обручу, так, я думаю, можна буде тут прикрасити за бажанням.
Ну, як завжди, для того, щоб підкреслити, що це ручна робота, я клею бірочку. Ось такий гламурний капелюх відьми вийшов до свята Хеллоуіна. Якщо вам сподобалося, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.